Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдемо і промовимо «Добрий ранок». Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчатка. Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Дітки, сьогодні у нас заняття з Афлатунчиком, тому пропоную відгадати загадку, і ви дізнаєтесь, про що ми сьогодні поговоримо і про що дізнається і Афлатунчик. Уважно слухаємо. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. І так, дітки, літо. За весною йде літо. Його чекають всі, і люди, і комахи, і діти, і рослини, і тварини, адже влітку все цвіте, посміхається, влітку тепло і радісно. Ви любите літо? Отож, зустрічаємо літо. Ми його всі чекаємо, любимо, тому я пропоную гру, яка називається «З чим приходить літо?». Ми продовжимо знайомитися зі змінами в природі влітку і спробуємо скласти речення, розглядаючи картинку. Літо приходить з трояндами. Так, склали речення. Літо приходить з трояндами. Внизу дивимося. Літо приходить з травичкою. Так. Літо приходить з грозою. Літо приходить з сонечком. Так. Літо приходить з подорожами. Літо приходить з радістю. Так. Літо приходить з ягодами. Молодці. Літо приходить з фруктами. Так. Літо приходить з відпочинком. Так. Літо приходить з прогулянками, з розвагами. Так, дуже добре.
Зараз пропоную слідуючу гру. Називається «Знайди літо». Ми в цій грі, дітки, визначимо, де зображено літо, а де інша пора року, і позначимо відповідними фішками. Якщо ви згодні з тим, що літо на картинці, то ми поставимо галочку зелену. Якщо ні, то червоний хрест. Уважно дивимося. Дітки, це літо? Ні, звичайно. Яка це пора року? Так, це весна. Так, це літо? Правильно я поставила галочку? Ні, звичайно. Потрібна зелена галочка. Так. Це літо. Дівчинка будує такі замки з піску на березі моря. Так. Дітки ліплять сніговика. Це літо? <laughs> Ні, це, звичайно, зима, тому що скрізь сніг і діти одягнені тепленько і, звичайно, сніговик ліпиться лише взимку. Так. Тут зображено літо, де дівчинка катається на велосипеді. Так, правильно, молодці. Це літо. Діти збирають грибочки. І скрізь ми бачимо такі кущики, дерева вже пожовтілі. Ні, це не літо. А яка це пора року? Осінь, так. Це літо, дітки? Дівчатка хочуть нагодувати білочку, скрізь сніг лежить. Ні, звичайно, це зима. Це літо? Так, дітки, це літо. Правильно, хлопчик купається. Це відбувається влітку. Дівчинка і ялиночка. Прикрашає дівчинка ялиночку. Так, це не літо, це зима. Все вірно. Ось дівчинка гуляє, ловить метеликів.
Так, дітки, це літо. Молодці. Ось дітки збирають пожовкле листя. Ми тут можемо бачити і червоне, і жовте листя, і помаранчеве. Це літо? Ні, звичайно. А яка пора року? Осінь. Так, молодці. Хлопчик ловить рибку, одягнений ось так він у маєчці. Літо це на картинці? Так, звичайно, це відбувається влітку. Ось тут хлопчик запускає кораблик, човник такий, і ми бачимо на картинці перші квіточки, які вилазять з-під снігу, тане сніжок. Це літо? Ні, звичайно, це відбувається коли? Весною, навесні. Так. І тут дівчинка збирає ягідки. Так, звичайно, це літо. Ось тут, де дівчинка пішла в похід, відпочиває в наметі. Так, це відбувається більше влітку. Це літо. Дівчинка поливає квіточки такі гарні. Так, дуже добре. Зараз пропоную відпочинку для оченят. Хвилинка така для очей. Вона буде проходити з Карлсоном, який теж дуже любить літо. Поспостерігайте, як він радіє і що він робить.
Пісенька про Карлсона, що живе на даху. Хочу я літати і хочу я співати, босе, бісе, басе, бісе, бом. І щодня я хочу з кимось жартувати, басе, бісе, бом. Хай буде гей, хай буде гоп, і труляля, і труляля. Мене всі люблять, бо я найкращий, бо я це я, бо я це я. Що заклинило? Чекай на мене день і ніч з відчиненим вікном, бо гоп-льоп-льоп і бом тик-тик, і басе бісе бом. Бо гоп-льоп-льоп і бом тик-тик, і басе бісе бом.
Гоп-ляп-ляп, і пупсики, і пати піце боп.
Так, я надію, що ви відпочили, ваші оченятка теж відпочили, тому слідуюча гра «Літо яке?». Ми вже так багато з вами зараз говорили про літо, згадали про нього, що ви вже самі можете складати такі речення і говорити, яке ж літо, підбирати слова, такі прикметники до слова літо. Давайте ж з вами скажемо, літо яке, дітки, дивлячись на ось таку картинку? Веселе. Літо яке? Ось на цю картинку дивимося. Чарівне, так. Літо яке, дивлячись на ось такі грибочки? Грибне, так. Літо яке, дивлячись на квіточки? Квітуче, так. Літо яке? Дощове. Внизу дивимось, літо яке? Ягідне, так. Літо яке, дітки? Спекотне, так, можна сказати, спекотне. Літо яке? Ароматне. Літо яке? Запасливе, тому що літом роблять запаси на зиму, так. Літо яке? Туристичне. Туристичне. А гра «Добре і погано», яку я вам зараз запропоную, відповість на питання, чому ж літо це добре і чому літо це погано. Якщо добре, і ви з цим згодні, сонечко буде усміхнене і радісне. Якщо ж погано, сумне і невеселе. Давайте ж роздивимося, що ж такого може бути доброго літом, а що поганого. Ось подивіться, будь ласка, дітки під таким палючим сонечком дістали опіки. Це добре чи погано? Це погано, так, тому сонечко у нас сумне. А коли дітки ось плавають, все в них добре, вони веселі. Це добре чи погано? Звичайно, це добре, тому сонечко у нас усміхнене.
Коли ми гуляємо, граємось, спостерігаємо за комашками, за метеликами, ось у такому випадку, це добре чи погано? Звичайно, це добре. Сонечко у нас не сумне, а веселе. А коли в нас кусають ось такі комашки, нам дуже-дуже так важко це перенести, боляче. Це погано, так, тому сонечко у нас ось таке нерадісне, невеселе. Коли дуже спекотно, коли таке палюче сонце, це добре чи погано? Звичайно, сонечко зовсім сумне. Так. Коли ми гуляємо на прогулянці зі своїми друзями, граємо в різні ігри влітку, це добре чи погано? Звичайно, добре, тому сонечко радісне. Коли ми можемо їсти морозиво, скільки захочемо влітку, так? Тому що на дворі спекотно. Це добре чи погано влітку? Так, це добре. Сонечко у нас радісне. Коли можемо їсти багато ягід різних, які нам до вподоби, які нам дуже так смакують, які ми любимо. Це добре чи погано влітку? Звичайно, це добре. Тому сонечко у нас веселе і радісне. Коли злива, блискавиця, грім, у нас який настрій? Поганий, так? Тому і сонечко у нас буде таке сумненьке. Коли ось така теж температура дуже висока, сонечко дуже-дуже гріє, палає, дуже пече, дуже спекотно, гаряче, таке палюче сонце. Так, звичайно, сонечко сумне у нас, тому що дуже-дуже так спекотно, так? Дуже нам некомфортно. Так. Якщо ж ви також любите літо, як і я, то я пропоную вивчити віршик. Літо квіти, літо вітер, літо річка, сонце, ліс. От якби то красне літо рік для нас не раз приніс. Дуже легкий такий віршик.
Звичайно, ми дуже всі любимо літо, чекаємо і хочемо, щоб воно від нас не йшло, щоб воно довго було. І тому і слова тут такі є, от якби то красне літо рік для нас не раз приніс. Але все ж таки ми знаємо з вами, що всі пори року, вони гарні, добрі і, звичайно, ми не можемо так зробити, щоб якась пора року була постійна. Так, пори року міняються. Давайте з вами разом повторимо. Літо квіти, літо вітер, літо річка, сонце ліс. От якби то красне літо, рік для нас не раз приніс. І запам'ятайте, дітки, що відпочинок біля водойм найпопулярніший влітку, тому купатися можна лише у спеціально відведених місцях. Не заходьте, будь ласка, у воду без нагляду дорослих. Звичайно, під час обідньої спеки краще не перебувати на сонечку, не купатися в холодній воді, щоб не було переохолодження організму, і обережно поводитись з надувними матрасами, м'ячами. Ну що ж, наше заняття закінчується. І я вітаю вас, дівчатка і хлопчики, з початком літа, яке ось-ось настане. Бажаю вам відпочити весело, пізнавально, провести літні місяці з користю. Хай кожний день буде мирним, сонячним, теплим, радісним і позитивним. Бажаю гарного настрою, хай проведений час залишить лише приємні спогади. Тому хай щастить. До зустрічі вже влітку. До побачення!